Так, що у нас тут, пане полковник, ми наробили трошки. От у нас перекрита позиція. Собі кишеньки понакопували. І тунель, який веде до наступної позиції. От є лінічка і сам підземний тунельчик, по якому можна вилізти на іншу позицію. З поворотом щось зроблений. Дивимося далі. Це ще один вихід з крайньої позиції. Тобто, так як це крайня позиція, один вихід через траншею, так як сюди будуть і заходити штурмова група. У нас буде варіант вилізти через підземний тунельчик. Це далі. Ще один тунельчик на крайній позиції. Аналогічно можна по ньому вилізти, і там ще є поворот в ньому. І далі. Тут ще один поворот до цього тунелю. І на цій позиції вилазимо звідти, і є ще можливість це в сторону. Тунель, тут ще лисяча нора, знову ж таки позиція і знову ж таки ще один тунель. Тобто скритність переміщення, якщо перекрити ще цю позицію, то з тої перекритої можна добратися аж на центральну. Отакі от речі відриваємо. Тобто не траншейне з'єднання, а тунельне. Все по нашій системі. Так, наступний наш тунель. Бачимо, він веде аж туди. Виходить з цього напрямку. Тобто можна з крайньої позиції, якщо це сусідню перекрити зверху, можна безперешкодно добратися на центральну. От ще один тунельчик.